Так, друзі, всім привіт. Ось таке, вибачте, що таке включення, вже рахуйте на ходу, вже виїжджаємо з заправки, підкачали колеса, вже навіть були в магазині, скупилися, все, що мали. Що сьогодні має бути, який в нас план? Зараз, до речі, вже сьома година вечора, і ми тільки зараз виїжджаємо з міста. А будемо їхати десь недалеко, десь кілометрів двадцять п'ять чи тридцять, в офігенський ліс, знайдемо офігенську поляну, і там ми станемо, щось круте приготуємо. Ніч з наметами, у нас буде два дні з готовкою, крутої якоїсь страви. Он з нами ще, зі мною ще Рома. Цього разу він все-таки буде залишатися на ночівлю. Да, було б круто, якщо б ми виїхали десь раненько, там би провели весь день. Ну, але як вже буде, у нас, в принципі, є фонарики, якщо що, навіть і в темноті станемо, приготуємо, нема, нема проблеми. Вирвали серед тижня такий вільну, вільну ніч, яку ми можемо це зробити. Ми ще вранці маємо проснутися в сім ранку, десь вже в годині одинадцять-дванадцять вже будь в Рівному вдома, це точно. Тому що ще завтра є дуже важливі справи. Але все рівно, якщо є моментик, треба користуватися. І ми ним користуємося, ми їдемо в тріп. Рівело, яке ви маєте моральне право будувати веломагазин на апхілі п'ятнадцять чи двадцять градусів, точно не, не знаю. Та це ж вообще.
Тяжко.
Велосипедів у нас сьогодні відео було не дуже багато, мало, відверто кажучи. Тому що маршрут дуже маленький. Ой, влізаю вроді. Тому більше буде готовка, більше буде ліс, намети, більше adventure. Вас чекає неймовірно крутий adventure випуск, не перемикайтесь.
Bottle up and you'll be fine and find a way to pass the time. I don't know when this feels right. Slow and lose your mind. Oh my God, it's out of control. The strings fall, it's time to go. I don't wanna fall to emotions. I don't wanna feel the things I feel. I guess my head's like an ocean. I just wanna float upon the side of it. I just wanna float, float upon it, say, say, sail away. I just wanna float upon it.
А, кайф!
З яких пір це кайф?
Не буває тріпа, навіть такого короткого, без брусчатки. Просто запам'ятайте це як правило. Рома сказав, що він в цьому селі, ми, до речі, в Козлині. Він знає тут прям дуже офігенський крутий місяк. Е, дуже крутий, каже. Він за нього...
Я, я такого не казав.
І він зараз нас веде на цей місцяк. Рома за нього ручається. Чого я сюди раніше ніколи не їздив? Це найкращий ліс, найкращий для всього. Просто щось приїхати, заночувати, приготувати, просто відпочити, він найкращий.
Взагалі, яке я бачив за все життя. Тут дуже мало комарів, тут є ось волейбольне поле, на якому зараз поставимо нашу намета, бо там нема шишок, рівна земля. Коротше, вирішили ставити там купа дуже крутих полян. Ось там є футбольне поле. Для всіх людей на світі тут хватить місця. Я сюди хочу їздити, чесно, кожні вихідні тут відпочивати. Це такий кайф, який камера ніколи не передасться. Просто як- якщо колись винайдуть такі камери, які зможуть вам передавати запах, якісь там відчуття, все одно вони не передадуть те, що ми зараз відчуваємо. Такий запах сосновий. <laughs> Чистий. На сьогодні у нас по плану попробуй оце о, це щось елітне. Я навіть не знаю, це Рома привіз. Це вівсянка. Це на ранок. О, сіль на сьогодні. Так, на пальнику ми це будемо готувати. Свіжі огірочки, зваримо картоплю. А, якщо що, типу, є запасна мівіна, якщо ми не наїмося. Є хліб на хліб у нас ковбаска, е, сирок. Такі сосисони до картоплі у нас будуть з е, гірчицею. Це на ранок кава. Ось таке. Я думаю, їжі предостатньо, наїмося точно. Ми цього разу вже на досвіді зрозуміли, що треба брати такі трипи колоночку. Е, Не якусь там бічо, як у нас зазвичай була така маленька, ми думали, о, компактна. Ні, цього разу взяв джей бі ел четверту, бляха, таку здорову, яка займає мене всю кормушку. Але зато ми маємо крутий звук, круту музику. У нас зараз все вже готується, картопля вариться. Ми її взяли, почистили, підсолили, нарізали. А зараз ми на хліб наробимо такі бутери. А, це в нас ще з сосисками, з огірками буде. Ну, це така дуже проста в приготуванні страва. А, тим більше, коли у нас є пальник, це взагалі немає нічого складного. Але це буде капець як смачно. Поки у нас картошка на підході, у нас вже є сосиски, у нас є бутери, того ми сидимо, трохи перекусимо зараз.
Помилка прям глобальна помилка в нас все те, що ми не взяли ніякої води. Тобто квас, кола, нічого нема.
О.
Ого. Як тільки думаю про це, ой, зразу больно на душі. Є тільки вода, і то небагато. А зато ми завтра, коли підійдемо до магазу, прикинь, як кайфанем по нуль п'ять коли.
От і там навалюється.
Сюди б ще масика.
Чи там ще й доход, да.
І так, якщо будете робити по такому рецепту картоху, обов'язково якийсь перець, якийсь лавровий листик сюди можна кинути. Обов'язково укроп, бо ми забули взагалі, настільки соль, вода, коротше, така картопля на мінімалках.
Бля.
Але як це зараз буде смачно, все рівно, бо, бо того, що на природі, в лісі, і того, що ми холодні.
Картопля на мінімалках, це знаєш що? Це коли тупо і беруть, в жар кидають, оце на мінімалках. А це тут і пальник, і каструля, і вода. Боже, як смачно, блядь.
Fall has lost its color, winter's lost its snow.
Це було настільки смачно. Давай так, Рома, ми щось смачніше на природі взагалі за весь час наш робили. Щось смачніше.
Ну має бути, да.
А що робили? Чекай. Хорошо, ну на Ютубі точно ні.
Ну, наверное, ні.
Це дуже просто, дуже смачно. І ця вся атмосфера ще спеції на цю страву піддає.
Хватає.
У нас є тут стоїть намет вже розкладений, де всі речі, які могли вже туди щось попереносили. Е, прическа ужас, того що велокепка була. Не одівайте велокепки. О боже, ти хто такий? Що це таке?
Блядь, взять не можу.
Устрою йому питки.
Та хай живе. Ну, ну не тут, а.
Коротше, друзі, капут. Пробив. <laughs> Пробився матрас. І прям нормально так пробився. Ось дві дирки. Зараз ніяких латок нема. Добре, що хоч взяв ізоленту, зараз попробую заклеїти ізоленту, там три слоя клеяну. Блять, йопаний матрас. Я з чого взяв той матрас? Тому що у мене нормальний каремат пробитий, я не знаю, як, типу, як його заклеїти. Ну, як руки не доходять. А, а ця ізолента, вона офігеть тримає. І я зараз можу просто взяти свій чіткий каремат теж ізолентою позаклеювати, типу, і їздити.
Буде екстрене включення в час ночі, <laughs> як ти будеш спати на землі кричать. Та ізолента довго не протримає.
Виключи. А, відео йде. Та це здуває сто відсотків.
Та йопересете! Е, сьогодні, до речі, виклав відео в чотири години дня. Якраз от виклав, і через дві години ми виїхали в новий trip. Виклав відос, якраз теж два дні їздив саме це в наметі, оце я його сьогодні виклав. І зараз сижу і відповідаю всім на коментарі. Дуже позитивні коментарі, дуже всім дякую. Дивлюся, о, нова підписка, Данило Космачук. Клас, хто це такий?
Сука, чуть більше ста мілілітрів.
Рома так і не вітався сьогодні в цьому випуску.
Блять.
Рома не вітався, але Рома попрощається.
На добраніч.
Добрий ранок. Ой, з водою біда. Ми вчора не стрималися, випили флягу. Сьогодні у нас на ранок є одна фляга води, просто що теж попить, почистити зуби, і будемо просто збиратися, їхати на магаз і сніданок робити вже на магазині. Зараз у нас задача просто зібратися швиденько і поїхати. З матрасом теж жопа, я спав всю ніч на землі. Я виспався. Не знаю як, але реально добре виспався. Твердувато, але не холодно. І на тому добре. Так як цей матрас мені нафіг не потрібен, коротше, ми з нього вирізали подушку, <laughs> яка не пробита. І вона така компактненька, в мене буде подушка, яку я буду брати, надувати і на ній спати. Хоча в мене на своєму карематі є встроєна подушка, але та ще одна даже комусь дать, от на подушку. Блін, супер. Багато хто купляє якісь там туристичні подушки. От вам лайфхак. Є по п'ятдесят гривень даже матраси. Взяли, вирізали, все, у вас прекрасна подушечка. У нас там на нашій кухні був якийсь там погром, все валяється, воно було гарненько складено. Значить, хтось вночі десь якось рив там. У нас в пакеті лежала вся їжа, я так розумію, да? Виїли е, хліб, виїли якісь там остатки сирка. Лежала ковбаса, <laughs> всю ковбасу з'їли. Але що круто і що дякую, то вона пооблизувала тарілку. От. Чистіше стала тарілка, в Роми каструля.
В спальні під ліжком жив собі павук.
Який же ж все-таки прекрасний проведений час на сьогодні був в цьому лісі. Вибачте, не змогли запаритися, приготувати щось круте. Ну, що я вибачаюсь, ви маєте це зрозуміти, що тупо зненацька так зібралися, нічого не планували, швидко сходили, за півгодини скупилися в магазині. Наскільки могли запаритися, настільки і запарилися. Підкиньте, будь ласка, в коментарях ідею, що можна наступного разу на, такі, на таких вилазках на два дні приготувати. У мене є ідея е, круті, реально заморочитися, зробити круті американські хот-доги.
Е, є ідея зробити шаурму. Ну, це таке просто навіть просто вийти. А от реально, щоб щось запарене. Запропонуйте щось реально, щоб ми запарилися та провели півдня з готовкою цієї страви. От реально напишіть, того що немає ідей. Будь ласка. А в нас тут, блін, така красота, якось світ ще не бачив. Просто стільки вільного простору навколо, але дивишся наверх, дерев теж купа. Ну, про цей ліс знаємо не тільки ми. Тут а, дуже багато людей. Вчора ми пізно приїхали доволі, вже мало людей було, сьогодні вранці взагалі нема. Але Рома каже, що він тут багато разів був і тут, ну, частенько е, нема де стати. Тому ще будемо шукати ще нові ліси, нові місця, де взагалі не буде людей, де мені ніхто не буде мішати е, знімати випуск. Нічого після себе не лишаємо. Ось там був намет. Постійно забирайте з собою сміття з таких, з такої природи, з таких гарних лісів. Не засирайте. Нагадую, що ми зараз їдемо в або Козлин, або Ремель шукати магазин продуктовий, щоб поснідати. В Козлині є магазинчик, взяли колу, зараз по колі, тому що треба якийсь сахар, давно ніколи не пили. Ще, ще зі вчора, правда? Стільки часу пройшло. І води, звичайно, і нам зробити сніданок. Крім того, що це був неймовірно смачний і вайбовий сніданок, я сказати більш нічого не можу. До нас підходили тут люди, питали, хто ми, що ми. Ми зав'язувалися на діалоги з різними е, людьми з цього села, е, місцевими. Ми там в нашому лісі назбирали суниці, ще вівсяночку кинули, вона стала ще більш смачніша. То ця мівіна ще й була з таким соусом. Ми запарили, полили це все ще соусом. Ой, як це було смачно. Ще у нас кава, блін. Я, я хотів зробити як? Взяти, коротше, пакетик чорної кави, пакетик макави, змішати, мало вийти щось типу прикольне. Але провтикав і взяв два пакетика макави, і в нас е, звичайна макава. Тому навіть сахар у нас залишився. Купили ще живчика, зараз ще позаливаємо фляги, поп'ємо щось і вже виїжджаємо на Рівне.
You whispering softly in my ear. I knew you'll never disappear.
When I open my eyes to see that you're not there. The bubble bursts and I know that it's all a lie. I went through fire and flames just to call you mine. Breaking shackles and chains just to call you mine. I can't believe it, how you're leaving me now. I went through fire and flames just to call you mine.
Коротше, велики маємо по тридцять кілограмів, але втримали темп шостиків, які поїхали на тренувачку. Реально втримали. двадцять кілометрів з ними крутили. І в обхіли, і все. До побачення.
I watch and smile, got me down, I'm on my knees. Next thing I know,
Це було сильно. Ось ми заїхали вже в Рівне, і тут я хочу вже закінчити, записати прощання з вами. Супер неймовірні два дні. Да, ми не так, не так сильно запарилися з готовкою, як могли би це зробити, тому що все було дуже спонтанно. Напишіть в коментах, що ми можемо зробити так, щоб прям запаритися, і воно вийде супер смачно. Зовсім невелика дистанція, туди тридцять, назад тридцять. Назад тридцять ми коли їхали, то ви тільки виїхали на трасу, зразу ці шостики ми за ними втулили, догнали. Я їх всіх знаю, вони мене хтось знає, хтось не знає. Вам всім привіт, від Роми теж.
Кому?
Тому і турінг, і тренування, adventure, гревели, все ми поєднали в одному випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео, пишіть коментарі задля його просування.
І все в одному велосипеді.
І всім хороших мандрівок я зазвичай бажаю. А зараз я вам хочу побажати. Хтось кайфує від пляшки коньяку, якогось горілки. От ми там сиділи на магазі, два мужика, в десять годин ранку, неділя, вони зайшли, купили літруху з горла, <laughs> пішли. Я вам бажаю не кайфувати від такого, а кайф-, а кайфувати від здорового способу життя. Всім пока.